Нолан Бут. Другий у списку арт-злодіїв світу. Спеціальний агент Джон Гартлі. ФБР.
Ну, привіт. Як ти мене знайшов?
Ти вкрав леді у червоному капелюшку з галереї Тейт.
Не доведено, що то був я. Знайшлася на Етсі.
Допоможи мені впіймати арт-злодія номер один у світі. Офіцера.
Салют, хлопчики. Рада нарешті познайомитись особисто.
Вона підставила мене. Зганьбила.
Кілька хвилин за компом і пуф. Папа, агенте Джон Гартлі.
Вона викраде яйця Клеопатри. Їм ціни немає. Допоможи очистити моє ім'я, а я допоможу тобі знову стати номером один.
Шию напруж? Якщо я погоджуся, у нас буде один мозок на двох.
Який план? От скурвити, сину!
Ну, як два пальці.
Мамцю моя рідна. А ось і найтупіша парочка на планеті.
Що за сукня, кошмар.
Як у тебе складається з партнером?
Правило 5 секунд.
Це шлюб із розрахунку.
Я подаю на розлучення, заберу собі дітей.
Ти що, смієшся?
Що? Це тяжко!
Хочеш обійти мене?
Є така ідея. Хіба вам не весело?
І останнє, що вам слід знати.
Am I wrong? 'Cause I wanna get it on, get it on, till I, till I, till I, till I die.
Злодію вірити небезпечно.
О, що за фігня?